Як мінімізувати наслідки П Т С Р?
Потрібна реабілітація. Військовий повинен займатися, повинен займатися з лікарями, щоб там була гарна атмосфера, і він повинен займатися серед таких ж військових, які він і є сам. Спілкуватися там з кимось і так далі. Він повинен займатися спортом. Навіть не спортом, а якоюсь там фізкультурою, басейн, там всякі там реабілітологи. Якщо в тебе є родина, ти не повинен відрізатися від родини, тому що я відрізався від своєї сім'ї. Своїм батькам і своїй нареченій я вдячний за те, що вони все це витримали і не відмовилися від мене. Тому що я б від себе відмовився. Для військових потрібно собі буде знайти хобі якесь. Ну це сто відсотків. У нас гарна країна, є куди подорожувати. Я впевнений, що і за кордоном буде багато місць, де будуть готові прийняти військових. В гори підіть, подивіться на ці ліса, зловіть оцей дзень умиротворення, на рибалку сходіть. Типа, рибалка – це взагалі топ, вона дуже відволікає від цього всього. Купіть собі легальну зброю, і на, на полігони займайтесь, тренуйтесь, знайдіть собі чим займатися. Грайте в комп'ютерні ігри, ну це також дуже допомагає. Не потрібно замикатися в собі, просто не потрібно. І головне, не потрібно думати, що е, вам всі все повинні, ну, взагалі, типу, що ти йдеш по вулиці і кожна людина, яка тебе бачить, повинна думати, що ти герой. Ну це так не працює, типу, ну. А до громадськості просто не заїбуйте військових і все, типу, ну тупо не заїбуйте військових. Краще взагалі не спілкуйтеся з військовим, чим його заїбувати, типу, якимись питаннями дебільними, чи наоборот там його хуйсити в коментарях, де він якусь там думку. Тому що всі військові зараз, вони, ну, їм подобається ця медійка всяка, і вони люблять там в медійці щось там написати. І треба розуміти, що військовий е, може бути під якою, якимось емоціями, це написати якусь хуйню. Ну, по факту, ну, так і є. І не потрібно е, потім писати і доказувати цьому військовому, що він десь не прав. Краще промовчіть, тому що чим буде більше ви доказувати військовому, що він десь не прав, то тим більше це все усугубиться і все.